Доброго дня! Я Пардаєва Катерина, учениця 8 А класу Охтирської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Антоненка-Давидовича. Тема моєї роботи – заростання Білого озера водно-прибережними рослинами. Важливою ознакою рослинного покриву є його структура, яка характеризує особливості самоорганізації видів у просторі і є результатом складного поєднання ендогенних та екзогенних факторів. Екотонну зону формують процеси взаємодії водного та наземного середовищ. Її розміри залежать як від природних властивостей ґрунтів, гідрологічного і гідрогеологічного режимів суші, особливості складу і динаміки біокомплексів, так і від їх техногенних особливостей. Дослідження процесів динаміки рослинного покриву є актуальною проблемою у вивченні стійкості та регенерації екосистем. Мета роботи – дослідити поширення водно-прибережних рослин у чаші Білого озера. Методи дослідження: експедиційний, математичний, графічний, історичний, метод фотографування. Дослідження були проведені протягом квітня-червня 2018-2019 років та липня-серпня 2020 року. Результати проведених досліджень дають змогу оцінювати та аналізувати екологічний стан озера. Їх можна буде використовувати на уроках біології, географії та екології. Біле озеро знаходиться на північному заході міста. Улоговина озера річкового походження, тобто це стариця прадавньої Ворскли. Канал, що виходить з Білого озера до річки Охтирка, має довжину 1,5 км. При розбудові міста він був спрямований у трубу, довжина труби якої 400 метрів. Канал впадає в річку Охтирка. Значне зменшення площі дзеркала Білого озера сталося завдяки меліоративним заходам та впливу розбудови міста. В наш час частина колишньої площі дзеркала озера, що зайнята природним ландшафтом, разом з постійною водоймою становить 74%. Дзеркало Білого озера займає 8%, луки – 21%. Найбільше – 46%, припадає на заболочені луки та високотравне очеретяне болото. Площа селітебного ландшафту становить 26%. Найбільшим угрупуванням прибережної водної рослинності є фітоценоз очерету, який утворює широкий пояс прибережно-водної рослинності у екотонній зоні та є едифікатором, який визначає особливості, створює біологічне середовище в екосистемі та відіграє найважливішу роль у формуванні її структури.
Найширша смуга очерету характерна для західної частини. Вона ж є і найбільш мілководною. У цій частині озера угрупування очерету є чистими і мають найбільшу щільність, проактивне покриття 90-95%. Очерет звичайний здатен витримувати значні коливання рівнів води. Широка екологічність, пластичність виду сприяє його стійкості до забруднення водою. Фітоценоз рогозу вузьколистого місцями утворюють неширокі пояси у вигляді бордюрних. Рогіз більш вимогливий до обводнення ґрунтів і не переносить тривалого осушення. Формація осоки гострої досить поширена і відзначається в прибережних мілководдях біля заболочених відкритих берегів. Її угрупування з проактивним покриттям до 60-90% доповнюють гігрофіти і мезофіти, що відзначаються у тій частині фітоценозу, що виходять з води – комиш лісовий, частуха подорожникова, ситняк болотний, які присутні у незначній кількості і суттєвої ролі у структурі угрупування не відіграють. Водна рослинність розвивається в лімнофільнових умовах. Її формують ряска мала та кушир занурений. Угрупування куширу з проактивним покриттям до 60% зустрічається на мілководних ділянках з достатньою прозорістю води. У Білому озері сплавинний тип заростання формується внаслідок нагромадження скелетних уламків з рослинного матеріалу. Із таких видів, як очерет звичайний, рогіз вузьколистий та рогіз широколистий. Острівковий тип заростання озера формується внаслідок відривання цілих полів очеретяних заростей, які піднімаються після підвищення рівня води та закріплюються в щільних заростях гідатофітів або очерету. Провівши дослідження, ми зробили наступні висновки. Улоговина Білого озера річкового походження – це стариця прадавньої Ворскли. Частина улоговини озера, що зайнята природним ландшафтом, після зменшення площі його дзеркала разом з постійною водоймою становить 74%, площа селективного ландшафту – 26%. В заростанні Білого озера провідну роль відіграють прибережно-водні рослини, які представлені формаціями очерету, рогозу вузьколистого, осоки гострої, куги озерної, які здатні витримувати значні коливання рівня води та мають широку екологічну пластичність. Надмірний розвиток повітряно-водних рослин свідчить про обмін Мілення води. Господи, щас. Надмірний розвиток повітряно-водних рослин свідчить про обміління водойми та її заболочування. Недостатня поширеність гідатофітів свідчить про порівняно невисоку прозорість водного середовища, незважаючи на відсутність течії, що не дозволяє розвиватися цим видам в умовах значних глибин. Поширення прибережних водних рослин в екотонній зоні та водних рослин в чаші Білого озера сприяло зменшенню площі його дзеркала, заростанню озера по сплавинному та острівковому типу та зміненню ландшафтної структури улоговини. На цьому моя доповідь закінчена. Дякую за увагу.